Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці історії України в одинадцятому класі будемо вивчати зміни соціальної політики. Таким чином, далі ми продовжуємо вивчати Україну в період десталінізації, в період Хрущовської відлиги. Маємо вже уявлення про політичні і економічні процеси. Тепер звернемо увагу на соціальні процеси. Ну, соціальні процеси, які відбувалися в радянській Україні в той період часу, були під впливом тих всіх подій, які йшли в політичному руслі, а саме десталінізації, децентралізації економічного життя, і все це досить сильно впливало на побут, на життя простих українців, радянських українців, як тоді казали. Перше, на що потрібно звернути увагу, що лібералізація, яка в той період часу почалася з, вже з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, характерну особливість мала в тому, що припинилися сталінські репресії. І таким чином припинення репресій вже само по собі психологічно дало більше свободи, більше можливості розвиватися людям. Отже, якщо немає тягару репресій, тягару переслідувань, людям легше жити. Навіть якщо інші сфери життя людей не дуже то змінюються. Але поступово-поступово, вже з середини п'ятдесятих років, почалися відповідні процеси і в зміні соціального життя. Перше ж, на що потрібно звернути увагу, це зміни в становищі робітників і селян в трудовому законодавстві. Перша особливість тих змін полягала в тому, що були усунуті статті, які збільшили відповідальність за прогули, за запізнення. Тепер, якщо ти запізнився на роботу, то ти не міг опинитися на, на п'ять років отримати таборів сталінських. І таким чином можна сказати, що робітнича трудова дисципліна не дуже то сильно, як то кажуть, постраждала від того. Навпаки, люди, як то кажуть, більше відчували до себе довіру влади і, відчуваючи більшу довіру, вони намагалися більше зробити для того, що, того, що в них вимагала влада, комуністична партія і Микита Хрущов особисто. Але найбільше таким позитивним, позитивною рисою тих всіх процесів було те, що найбільш кардинально змінилося життя селян. Тому що вже з приходом Микити Хрущова селяни в Україні отримали паспорти.
А разом з отриманням паспортів зме- зникло сталінське кріпацтво і значна частина селян, ну, в першу чергу це с- сільська молодь, діти колгоспників, вони, маючи тепер документи, могли вільно покинути село і переїхати на навчання в місто. І тому багато освіченої, е, можемо сказати, такої амбіційної молоді покидали колгоспи і пе- переїжджали в міста, де вони йшли навчання е, в відповідні навчальні заклади. Ще одна особливість того періоду часу, що саме разом із е, отриманням паспортів е, колгоспники в той період часу отримали і інші умови оплати праці. Якщо раніше е, колгоспники отримували е, заробітну плату за трудодні, і, як правило, отримували платню тоді, коли колгосп продав свою продукцію, і дуже часто платили за трудоднями натурально, тобто платили зерном, то тепер е, Хрущов розумів, що це є ненормально в двадцятому столітті е, утримувати селян як в середньовіччі. І тому радянська влада в особі Хрущова е, в першу чергу запровадила заробітну плату для селян, колгоспників, і та заробітна плата стала щомісячною. Ще крім того, з'явилися аванси, авансові виплати. І таким чином е, кардинально життя селян пока- е, покращилося. Селяни себе тепер відчули адекватними, нормальними людьми, а не кріпаками е, часів середньовіччя. Ще одна особливість, що також е, зростали заробітні плати і в містах службовців, робітників, в інтелігенції зростала заробітна плата. Е, Разом з заробітною платою зростали і пенсії, пенсійні виплати. Разом з пенсійними випла- виплатами було знижено, знижено пенсійний вік. Для робітників службовців це було шістдесят років, для селян, е, для чоловіків шістдесят п'ять, для жінок шістдесят, а в містах е, жінки могли йти на пенсію вже з п'ятдесяти п'яти років. Ще крім того, також і зросли пенсії. І саме тепер з'явилося таке поняття, як пенсії для селян-колгоспників. Тому що раніше навіть і селяни-колгоспники взагалі пенсії не отримували. Разом з тим, е, в житті робітників е, почала збільшуватися кількість відпусток. Отже, радянські робітники тепер мали більшу кількість відпустки, е, могли більше відпочити. Відповідно, і зі зростанням, з тенденцією того, що зростала чисельність міського населення, к-, досить гостро постало питання житла. Якщо питання житла для Сталіна було другорядним питанням, для нього головне була економіка, промисловість, оборонна сфера, то Хрущов розумів, що якщо людина не має де жити, вона нормально не харчується, то відповідно такий робітник і буде погано працювати.
Ну, а ще одна особливість, що Хрущов розумів світові тенденції. А в той період часу на Захід, Західній Європі, навіть в Східній комуністичній Європі, рівень життя робітників був вищий. І так само рівень життя і житлові умови були кращі. В той період часу, як влада, сталінська влада не приділяла великої уваги житловим умовам, то, власне, за Хрущова влада тепер зосередила велику увагу на побутові житлові умови робітників. Тому що значна частина проживала в бараках, особливо на Донбасі, тобто в тимчасових спорудах, які були просто збиті деколи з дощок. Так само значна частина проживала в комунальних квартирах. Ну, комунальна квартира – це колишня квартира ще з царських часів, яка, наприклад, нараховувала вісім кімнат, і в кожній кімнаті жила окрема сім'я, а кухня, туалет, все було в спільному користуванні. І тому, наприклад, господині на кухні почергово варили їжу і все інше. Кожен був навіть графік, хто коли варить, чи чия коли плита, хто коли, наприклад, приймає ванну. І зрозуміло, в таких умовах також було досить важко жити в житлових умовах. І тому Сталін, Хрущов дав наказ відповідним архітекторам, будівельникам розробити певні плани, будувати швидко і швидке, дешеве житло. І таке житло почали будувати, воно отримало назву Хрущовки. І тому вже з кінця п'ятдесятих років в багатьох містах України, включаючи Львів, з'явилися хрущовки. Якщо не потрібно далеко ходити, такі класичні хрущовські, хрущовські хрущовки можна навіть зустріти на вулиці Пасічній. Коли будете їхати сороковою маршруткою, сороковим автобусом в сторону Сихова чи е, Кінкросу, то, власне, після Холма Слави побачите забудову, п'ятиповерхові будиночки, досить такі не дуже яскраві, але, власне, завдання було дати житло, а якість житла і житлові умови навіть в хрущовках були досить-досить е, не, не шикарні, можна так сказати. Тому що, як правило, квартира складалася, складалася десь обсяг, обсягом до п'ятдесяти метрів, сорок-п'ятдесят метрів квадратних, досить низька стеля, досить малі габарити кухні, санвузлів і все інше. Але після бараків, після комуналок, одноосібна квартира для простої радянської української людини – це було б шикарне життя. Хоча, зрозуміло, і вартість того житла для робітників була досить низька, але з іншого боку, вартість перекривалася тим, що держава не доплачувала робітникам. Тому що, як я вже, як вже було сказано, заробітна плата зростала, але все одно е, були наступні тенденції, що не завжди за ту заробітну плату було що купити.
Тому що разом з будівництвом також розвивалося медичне обслуговування, вкладалися кошти в будівництво лікарень, в санаторні заклади. Отже, таким чином радянська влада намагалася показати себе з тої сторони, що вона дбає за простих людей, дбає за робітників, за селян. Хоча значною мірою всі ті заклади найбільше благами користувалася власне партійна комуністична еліта. Але якщо так само ще однією особливістю життя людей в Радянському Союзі, в Радянській Україні в п'ятдесятих-шістдесятих роках були покращення зі забезпеченням товарами. Як вже було сказано в попередніх темах, розвивалася харчова, легка промисловість. З розвитком тих галузей промисловості робітники тепер і селяни, прості радянські люди могли, мали, мали кращу можливість купити собі якісь товари. В першу чергу збільшився асортимент одягу, доступність одягу зросла, карткова система тепер перестала існувати в Радянському Союзі остаточно. Ще одна особливість того періоду часу, що для простих людей стало доступні такі товари, як побутові товари, а саме радіоприймачі, телевізори, холодильники, пральні машини і все інше. І таким чином, власне, побутові умови радянських людей стали покращуватися. Хоча, якщо порівняти, наприклад, з побутовою технікою і товарами народного споживання в західних країнах, навіть в країнах соцтабору, все-таки там було набагато якісніше і набагато краще. Але і, власне, в той період часу жителі радянської України, життя, соціальне життя яких покращилося, які отримали квартири, які, в яких підвищилася зарплата, покращилися побутові умови, все-таки вони відчували певні негативні тенденції. Характерною особливістю було те, що в результаті грошової реформи тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Радянському Союзі почали зростати ціни. Ще одна проблема, особливо ціни на продукти також почали зростати через переслідування індивідуальних присадибних ділянок. І тому вибір тепер товарів на ринках став менший, а вар, якщо пропозиція менша, то ми вже знаємо, що будуть зростати ціни. І тому ще одною особливістю вже початку шістдесятих років було те, що почали зростати ціни, особливо ціни на продукти. Ще одна особливість того періоду часу полягала в тому, що, в тому, що незважаючи на великі капіталовкладення в сільське господарство, все одно характерною рисою тогочасного життя були товарні дефіцити. Коли товари народного споживання, одяг, продукти були в дефіциті, їх було важко купити.
Навіть якщо, ти, якщо людина купляла ті такі товари, то була інша проблема могла виникнути, це з якістю продукції. Тому що дуже часто просто в Радянському Союзі показники вимагалися не за якістю товару, а за просто кількісним показником. І тому, якщо якесь підприємство виготовляло чогось, якогось там, якихось там сто речей в асортименті, вважалося, що всі вони є якісні. Хоча значна частина могли бути низької якості. Отже, для керівника підприємства, щоб партія його хвалила, потрібно було збільшувати кількість, а не покращувати якість. І відповідно страждало в кінцевому результаті хто? Страждали кінцеві споживачі. І тому багато людей були незадоволені якістю продуктів, якістю того ж самого хліба, тому що були час від часу перебої, дефіцити з харчовим зерном. І все це дійшло до того, що вже на початку шістдесятих років значна частина міських жителів власне були незадоволені тими тенденціями, які відбувалися в соціальному житті. А яка то була тенденція? Тенденція полягала в тому, що якість життя, рівень життя зростав, ну і якість відповідно зростала, але все одно жителі Радянської України і загалом Радянського Союзу були незадоволені тим, що вони хотіли набагато більшого від влади. Тому що сама влада, сам Хрущов обіцяв набагато більше, набагато кращого життя, а рівень йшов тільки поступово. В той період часу як на Заході, навіть в соціалістичних країнах, рівень і якість життя покращувалися швидшими темпами. Якщо тепер, як то кажуть, не було вже, була лібералізація і можна було, як то кажуть, навіть подорожувати за кордон, то там дуже ще крім того, отримати інформацію за кордоном. Ну, наприклад, ті ж самі українці вже в період Хрущова могли вільно листуватися зі своїми родичами з Америки, з Канади. А там виявлялося, що рівень життя набагато краще. І люди живуть краще і якісніше. І тому все-таки вже на початку шістдесятих років жителі Радянського Союзу, Радянської України були, власне, задоволені тим, що їхня якість покращується не такими швидкими темпами. Тобто очікування були більші. І все це привело до того, що, власне, незадоволені тими всіма негативними тенденціями в соціальному житті, рано чи пізно виливалися на саму владу, на Микиту Хрущова. І тому, власне, популярність його вже на всередині шістдесятих років почала падати. І як ми вже знаємо, вже в шістдесят четвертому році Хрущов був усунутий від влади. Домашнє завдання: опрацюйте параграф восьмий, пункт четвертий. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. Ну і ще одна особливість, на що я би хотів звернути вашу увагу, що під час опрацювання того матеріалу можете так само попитати своїх старших родичів, які жили в той період часу, вони вам нададуть, може, навіть набагато якіснішу і кращу інформацію про життя в той період часу. До побачення, бувайте здорові, всього найкращого.